Вона обожнює собак та котів. У неї вдома в самої дві пікінески. Вона стала грумером порівняно недавно. До цього Катерина працювала у б'юті сфері. Однак, початок війни все ж таки наклав свої відбитки. Жінка розповідає про свій шлях до професії грумера. У мене у самої дві пікінески. И столкнулась с той ситуацией, что мне нужно подстричь собачку. Ну и попала, так скажем, не очень квалифицированному гру грумеру, вследствие чего, что у меня очень коротко постригли, и у моей пикиноски получилось, что ожоги солнечные. Потом я стала выяснять, что оказывается, что так нельзя стричь, что есть определенные тонкости, как правильно стричь собачку. я стала задумываться о том, что самой это все дома делать. И как-то оно у меня шло-шло-шло-шло, но все не до этого. И тут у нас пришла война. И я не знаю, или на стрессовой какой-то почве, или на почве того, что с собакой надо что-то делать, а обратиться к некому. Ну мені мої знайомі сказали, ти сумасшедша. Я взяла достаточно крупну суму грошей в долг і поїхала вчитися в Києві міжнародну академію Грунера. Там Катерина отримала необхідну базу знань від кваліфікованих спеціалістів, аби почати робити красивими та доглянутими тваринок у рідному місті. Я цим всім заберелась. Я розумію, що це моє. Я в принципі можу совмещать дві свої професії любимые, Що мастер-манікюра і мастер грумер. И, ну є благодарные клиенты. Значит, у мене виходить, значит, все добре. Собачки не стресують. Головне говорить Катерина знайти спільну мову з тваринами, і це досить непогано в неї виходить. Я стараюсь со всеми договориться. Если ему надо полежать, он полежит. Посидеть, посидеть. Если там надо пройтись, прогуляться, отдохнуть чуть-чуть, все у нас на доверии. Майстрина говорить, від собак заряджається позитивною енергією, бо це зовсім інший світ. От собака є робота, вона какта мені успокає то больше позитива, больше вот этого вот сю сю сю. А людьми наоборот. Чоловік приходять ко мне, чтобы Висказати там літам поділиться то та новості, лікакими то впечатленнями, где там був на одди, лі що штота. А собаки не наоборот, поэтому мене знаєте, 50 на 50. Катерина працює з усіма породами собак без винятків. До кожної вона знаходить підхід. Однак існують певні стандарти щодо підстригання певних порід собак, яких майстриня неухильно дотримується. Є определені какие стандарти. Особенно, допустим, если это выставочная порода, там вообще беспрекословно вот стрижется именно так, как требуют судьи. В быту у нас, в жизни, вот надо подстричь покороче. Но опять же, с условием того, что это пекинес, у него есть подшерсток. Его сильно коротко стричь нельзя, поэтому я состригаю до подшерстка. Далі, желанию хозяйки или хозяина ми можемо юбочку оставить. Ми можемо ушки покороче, мы ми можемо грудь убрать, можемо грудь оставить, можемо штани оставить. Може, опять же, пікінець-пікінесу разница, так же як і Йорки. Є волосистые такі, а є, которые там три волосинки особо сильно не разгонишься. Катерина розповідає наскільки важливий вчасний догляд за домашнім улюбленцем, Обычно по стандарту. Плюс-минус у собаки обновляется шерсть в течение двух месяцев. То есть раз в два месяца собачка должна приходить на грумеру или там на линьку, или на стрижку. Собака охлаждает свое тело за счет подушечек, лапочек и животика, и языка. Вот. Поэтому регулярно, особенно вот в жаркую погоду, собачке нужно стричь подушечки лап, Інтім гігієна у нас і пузіка далі. Є випадки, коли недобросовісні господарі просто запускають стан шерсті собаки, і це може призвести до поганих наслідків, таких як валики або колтуни. Валик – це свалявшаяся шерсть, которая дуже очень близько к просихає. Вернее просыхает, но очень медленно. Это, соответственно, влага, бактерии, это дерма... дерматологические заболевания, из-за чего собака начинает себя может чесать, может грызть, вот. И, конечно, когда приводят запущенную собаку, то это просто берутся сначала ножницы. И... Все обрезается, и уже самая маленькая насадка, которая есть, самая короткая, это все более-менее как-то равняется, чтобы придать собаке хоть. Какота собачий вид. під вайливими руками Катерини лохматий тедді просто перевтілюється на очах. Майстриня громінгу, вміло орудуючи ножницями, приводить до ладу шерсть собаки, підстригає та чистить вушка лапки. Ця собачка досить спокійна. Однак траплялися в практиці Катерини і такі випадки, коли її чотирилапі кусали. Я ж накидаюсь, наклоняюсь в різні сторони. ухватила за переносицу вот сюда. Переносица долго заживала. Ну, как бы я не скажу, что прям с агрессией укусила собака, просто дала знать, что мне это не нравится, я не хочу это, мне не нравится вот так. Все, мы сделали перерыв, собака успокоилась, собака пришла в себя, и все, мы дальше работали, и все было хорошо. Катерина по різному находит спильную мову с чудры лапами. Повуха закохана у те, що робить, і саме тому, мабуть, у неї все виходить. Собачка, допустим, вот приходить перший раз, Вона не знає мене. Понятно, у неї стрес.

Я звоню хозяйке или хозяину, говорю приходите забирати А у меня нет медицинского образования і ветеринарного для того, щоб колоть какие-либо ін'єкції. У меня все абсолютно на доверии, на разговоре. після підстригання на Теди чекала ванна та гігієнічні процедури. Після всіх цих маніпуляцій собаку просто не впізнати акуратний з блискучою шерстю, яка навіть змінила колір. Тепер за два місяці він знову прийде до Катерини, аби бути красунчиком.